Вона обрала бути щасливою, тому примчала в Гамбург на всіх парах, аби першою стати в чергу під стадіоном. Час, здавалось, зупинився, хоча людей більшало просто в геометричній прогресії. Знайти свій вхід і місце біля сцени було ще тим квестом, але місія пройшла успішно, і ось ми вже слухаємо годину розігрівчик. Кажуть, цей Деклан Маккена там супер rockstar, popstar. Усі ми чекали іншого. І ось він, момент Ікс. Усі камери підняті догори, очі розширені. Ми всі стоїмо без дихання. Далі все як у тумані. Передивляюсь відео, і наче це взагалі не я там була. Енергетика від Дена просто шалена. Стадіон взірвався. Перші пісні трибуни просто стрибали. Про наш Golden Circle взагалі мовчу. Розрив був нереальний. У нас була друга лінія.
Бо перша віпи.
І від цього адреналін ще шаленіший. Просто світова зірка у кроковій доступності. <laughs> Так близько, але так далеко. Не знаю, хто там від чого. А от я на концерті ледь не вхопила екстазу від гри Дена на барабанах. І ще й ті м'ячі, конфеті, дим, світомузика. Все це разом створило таку атмосферу драйву, що серце випригувало з грудей. А ось і найемоційніший момент для кожного українця. Дякую за підтримку, за емоції. Мене не відпустило ще й досі. Концерт закінчився за 2 години десь о 10-й. Хоч і було людно, проте в готель ми дістали швидко. А головне, безкоштовно. Deutschland. Врахуйте це ті, хто буде сьогодні-завтра у Франкфурті. А ми роздивлятись дощовий Гамбург.